Ми проводимо опитування до Дня бібліотеки. Скажіть, будь ласка, норм чи стрьом замість закладинки загинати книжки?
Ні, не можна, закладинки повинні бути.
Ні, ні, не норма. Надо закладинки робити.
Закладинки повинні бути.
Це норм чи стрьом не любити читати книжки?
Треба любити читати книжки.
Я вважаю, що це стрьом.
Дякую. Чому?
А чому? А тому що в книжках дуже класно можна вивчити слова, лексикон. Книжки вони завжди будуть, бо інтернет може відробитися і все, а книжки вони будуть завжди.
Стрьом.
А чому?
Ну, тому що треба їх читати, ти розвиваєшся, мова твоя стає найбага... ну, багатішою, розвиненою. Багато чого цікавого ти можеш дізнатися з книжок.
Ти любиш читати книжки?
Так.
Хто тобі читає книжки?
Мама моя. Гена. Норм чи стрьом розмовляти не пошепки в читальному залі?
Стрьом.
Треба пошепки говорити у залі в читальному.
Норм чи стрьом влаштовувати в бібліотеці зустрічі з друзями?
Стрьом.
Чому?
Ну, взагалі, якщо тихенько якусь книжечку вибрати разом почитати, чому, то ще можна. Але якщо, наприклад, там в ігри грати, якісь там відео дивитися, то це стрьом.
Звісно, що нормально, що ви зустрічаєтесь з друзями, ходите в бібліотеку, читаєте книжки, розвиваєтеся хорошо. Правильно?
Дякую. Норм чи стрьом приходити в бібліотеку тільки за вільним вайфаєм і, і пограти в ігри?
Стрьом. Ну, нормально, загальним нормально.
Просто в телефоні посидіти.
Та не обов'язково, в бібліотеку ходять читати книжки, вибирають.
А чому?
Якщо в телефоні будеш сидіти, будеш тупим бути.
Норм чи стрьом не дочитувати книжки?
Mm, Норм.
А чому норм?
Вони всі можуть подобатися.
Норм чи стрьом е, повертати книжки до бібліотеки?
Я думаю, що це норм, тому що взагалі-то це книжка ж не твоя лічна, це е, бібліотечна. Тому ти взяла, почитала, закінчила, повернула, все на місце.
Люблю читати багато книг про всякі потяги, техніку, вантажівки, пожежні, всяку техніку, яка зараз курсує по дорогах, по полях, на кар'єрах. Я перший раз е, буду брати від бібліотеці книги, бо я ще тут багато не брав. Це тільки перший раз.
Я хотіла дочитати маму, мама мені не дочитає одну ту саму книгу. Ну, я, мені цікаво розглядати. Я люблю такі довгі, щоб вони не один день так читають, а весь, ну, декілька днів, щоб вони читали. Одна та сама розповідь. Як про Пеггі. Я, мені сподобалась перша історія про і я почала я купляти всі, ну потім я зволікаю і на інші книги, на такі довгі. Ну, я закінчу ту про пінгвінчика читати і почну сьому частину Пегі мені мама буде читати. Мені просто вони подобаються.
Я люблю читати про транспорти і я люблю ходити в бібліотеку.
А чому ти любиш ходити в бібліотеку?
Навчатись читати книжки, віршики по, про природу. Я люблю читати про кіно. Я, я люблю читати ти приходи, де, де, де бо, бо сама хочу, чи як вир ростю, ходить в погоди. Мама читала мені про Гаррі Поттера, вона дуже ще цікава.
Я люблю читати книжки про поні, бо я їх дуже люблю, я на них каталася. Мене батьки туди садили на них. Мені саме найбільше подобається читати книжки про все, а найбільше про феїв і про поні. Я ходжу в бібліотеку з батьками. Я брала про дівчаток, е- і там ще з ним був король Веселун.
Я люблю читати казки. Вони просто самі важні. І ходжу в школу, щоб читати найкраще і знати все умного.